Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо п'ятиканальний підсилювач звуку від компанії JBL, серія CLUB, модель A5055. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, фірмові наліпки, металева наліпка, яка клеїться на сам підсилювач, роз'єми, також додаткові запобіжники. Підсилювач сам. Ну і також в комплекті у нас є дистанційний пульт керування. Підсилювач доволі важкий, практично повністю в металевому корпусі, крім верхньої рамки. Вона з пластику, глянцевого пластику. Вона знімається, також знімається верхня пластина, під якій знаходиться звукові налаштування. Ось так виглядає підсилювач. З тильної сторони у нас під'єднується живлення 12 вольт, 3 запобіжника, 5 каналів, 4 на акустику, 1 на сабвуфер, також роз'єм для підключення дистанційного пульта керування і RCA тюльпани роз'єми. По потужності даний підсилювач при підключенні 4 Ом на 4 канали акустичні видає по 50 Вт на канал, і також при 4 Ом на канал для сабвуфера видає 300, 320 номінальної потужності, 320 Вт. При підключенні 2 Ом на 4 канали видається по 75 Вт на канал і на канал для сабвуфера 500 Вт.